Друзі, всім привіт! Всіх вітаю в себе на YouTube каналі. Сьогодні для клієнта будемо оглядати наступний автомобіль в Польщі. А сам будемо оглядати Nissan Qashqai, який був свіжо привезений із Бельгії. дві тисячі тринадцятого року випуску, двигун один і п'ять dCi, коробка механіка, заявлений пробіг сто сорок сім тисяч кілометрів, ціна автомобіля тридцять дев'ять тисяч вісімсот злотих. Заявлено, що автомобіль є в ідеальному стані, що він є ціленький, в рідній фарбі. Ну, зараз ми оглянемо, в якому дійсно є стані цей варіант. Всім приємного перегляду, не забудьте підтримати це відео лайком, прокоментувати та підписатися на цей YouTube канал. Так, дивіться, я вже на місці біля цього Кашкая. Ось він так виглядає. Опис: тринадцятий рік, один і п'ять dCi на сто десять коней, сто сорок сім тисяч пробігу. Ціна тридцять дев'ять тисяч дев'ятсот злотих плюс торг. Лінзована оптика, туманочки, оригінальні легкосплавні, напевно, сімнадцять диски, так, сімнадцять диски, літня гума в дуже-дуже гарному стані. Обійду вам покажу, як він виглядає. Позаду присутній фаркоп, камера заднього виду. Ну і він весь ціленький, живенький, на перший погляд, дуже і дуже гарно виглядає. Так, одразу дивимось попереду. Оптика ціленька, бампер не побитий. Де-не-де є якісь такі маленькі сколи, але не без цього. І він не підфарбований. Він є в оригіналі. Туманочки теж ціленькі, решітки. Все є на місці, нічого не побите. По капоту також немає сколів. Так, почнемо зверху. Стоечка дев'яносто п'ять, дев'яносто п'ять, сто, сто сім, дев'яносто один, сто один, вісімдесят один, дев'яносто шість, сто один, сто тринадцять, сто двадцять, сто двадцять, сто п'ять. Це крило у нас є в рідній фарбі, ну якісь мелкі такі царапинки будуть присутні. Одразу дивіться збоку. Все рівненьке. Вікно є рідні. Троєчки, значить, це автомобіль чисто тринадцятого року. Дверка вісімдесят дев'ять, також біля ручки є якісь такі царапинки. сто п'ятнадцять, ось якась така царапинка є. сто чотири, дев'яносто два, сімдесят дев'ять. Ця дверка є в рідній фарбі. Проємчик п'ятдесят шість, вісімдесят сім, шістдесят, тридцять п'ять, сорок чотири. Нічого ніхто не крутив, ніхто нікуди не лазив.
Поріг рівненький, не підігнутий. Водійська дверка сто сім, дев'яносто два, сто вісімнадцять, вісімдесят п'ять, дев'яносто три. Теж є в рідній фарбі. Ось тут також дивимось, нічого ніхто не крутив. п'ятдесят сім, сорок п'ять, сорок, п'ятдесят. Проємчик все рідне, ніхто нічого не чіпав. Ну, тут якісь затертя є, ну, поріг завжди там обув обстукають взуття і якісь царапини є. Переднє ліве крило дев'яносто три, дев'яносто три, сто чотири. Ось тут у нас, а ні, це не царапини, був бруд, вибачаюся. Ось у нас є тут такі царапинки. І все, дзеркало теж ціленьке. Глянемо по капоту, ось у нас є такий скол біля фари. дев'яносто три, сто сім, сто шість, сто шість, дев'яносто дев'ять, сто сім, вісімдесят дев'ять. Капот є також в рідній фарбі, ну де-не-де якісь є сколи. Дивимось, праве переднє крило дев'яносто шість, сто чотири, дев'яносто дев'ять, сто двадцять п'ять, дев'яносто сім. Це крило є в рідній фарбі, одразу дзеркало дивимося. Ціленьке, передня права дверка дев'яносто сім, сто десять, сто десять, вісімдесят шість, дев'яносто. Теж де-не-де якісь є царапини, тому що автомобіль навіть полировку не проходив. До речі, лобовуха у нас без тріщин. З цієї сторони дивимось. Навіть лобове вікно у нас також є троєчка. Ось, і воно нісановське, воно є рідні. Не побите. Все є добре. Тут вікно у нас троєчка також є рідні. сорок чотири, сорок, сорок, ніхто нічого не чіпав, не крутив. Одразу дивимось, поріг не підігнутий. По вікнам ззаду тройка, тройка. сто вісім, сто вісім, сто двадцять два, вісімдесят вісім, сімдесят шість. Теж де якась царапинка є присутня. Ось тут такі пошкодження на задній дверці.
Заднє крило також є в рідній фарбі. По проємчику. Ось тут від паска хтось пошкодив. Ось так паска тут дверками прижали, і тому таке відбувається у більшості автомобілів. Теж все рідні, ніхто нічого не чіпав, не крутив. З цієї сторони дивимось по даху сто десять, дев'яносто, сто сім, дев'яносто вісім, сто, сто десять, дев'яносто вісім, сто шість. Ну що, у нас залишається тільки кришка багажничка. сто сімнадцять, і вона також б'ється в рідній, в рідній фарбі. Задні ліхтарі теж ціленькі. Тут трішки не в зазорі задній бампер, десь видно, прижали були його, ось такі пошкодження є на бампері. Ну це пластик, тому тут нема за що хвилюватися. Всі надписи тут також ліхтар все на місці, все ціленьке, все є добре. Вікно, вікно ззаду в Нісана. Ось тут троєчка нісановські рідні. Ніхто нічого не крутив, весь герметик заводський. І навіть нічого ніде не потріскане. В колесах автомобіль на легкосплавних сімнадцяти дисках оригінальних. Літня гума в дуже-дуже гарному стані. До речі, рік випуску ось п'ятдесятий тиждень, дев'ятнадцятий рік. Гальмівний диск попереду має вироботку десь так відсотків тридцять, не більше. Маленький бортик є. Накладочка вже в скорому часі там буде під заміну. Пильничок ціленький, не розірваний, не запотівший. Все є добре. Позаду теж десь ціленький. Гума взагалі тут набагато в кращому стані, вона нова. Рік випуску. Ось двадцять перший рік. Все є добре. Гальмівний диск майже-майже новенький. Накладочка також підтерта буде скоро під заміну. Тобто, що у нас є зауваження? Потрібно буде замінити колодочки. Найголовніше, що диски є в гарному стані. Тут також все сухеньке. Показую вам по салону, як виглядає автомобіль. Водійська дверна карта, ціленька, без царапин, чотири склопідйомничка. Автомобіль має складання дзеркал, регулювання, підігрівання. Звідси відкривається у нас бак та капот.
Автомобіль має передні задні туманки, датчик світла, шкіряне мультикермо. Ось оцінюйте стан керма, круїз-контроль, механіка шестиступка, двохзонна кліма, навігація, мультимедіа, камера заднього виду, центральний замочок, підлокітничок шкіряний, сидіння тканинові в ідеальному стані, регулюється механічно, стан паска як новий взагалі, педалі теж як новенькі, сонцезахисні шторочки, ось які ще чеки з Бельгії приїхали. Тут де-не-де позаду якась є царапина, теж якби не без цього. Сидіння водійське позаду не розірване, тут взагалі нічого не затерте. Задній диван в гарному стані, підлокотничок з підстаканничками. Тут у нас все на місці. А тут у нас є домкрат, гаки. Запасочки тут немає, не йде. Це можна витягнути і вкласти запасочку, або їздити із цим герметиком. Тут також там пластику все в гарному стані. Тут якісь є царапини по задній карті. До речі, не сказав, автомобіль гарно пахне. Він не є прокурений. Все як має бути. Навіть тут не зацарапане, як в більшості автомобілів. Все є чудово. Під капотом. Одразу починаємо з цієї сторони фара. Фара у нас восьмий місяць, тринадцятий рік. Ніхто її нічого ніде не паяв, не крутив, так само крила не крутилися. Капот також не є кручений. Ніякої ржі, ніяких рижиків. Все є взагалі ідеально. Ця фара також восьмий місяць, тринадцятий рік. Теж немає ніде ніякої пайки. Нема ніде ніяких слідів, щоб десь щось було, якісь болтики, гаючки зірвані. Тут все на місці. Також по стаканам ніхто нічого нікуди не лазив, нічого ніде не зривалося. Охолоджуюча рідина в нас видно, що вона в рівні вона зеленого кольору.
Чистенька. Двигун є чистенький і він не є помитий, це є дуже і дуже добре. Блок двигуна сухенький. Тут все сухо. Внизу також, також пасик генератора взагалі без ворсинок, в гарному стані. Турбінка сухенька. Мастило потрібно, звичайно, замінити, зробити сервіс. Так, ось дивіться, як працює двигун. Нічого не вібрує, м'якенько все працює, навіть пари не пускає. Ідеальна робота двигуна. Позаду вихлопна система у нас чистенька, значить екологія. Сажовий фільтр у нас є на місці. Ніякі чеки, нічого не горить, обороти не плавають. Пробіг сто сорок сім тисяч сто вісімдесят п'ять кілометрів. У нас там буде сканувати комп'ютер автомобіль, пройдемось трішки по електроніці. По керму взагалі немає ніякого люфта, все гарно. Мультикермо працює, все додає. Одразу дивимось тут, все переключає, так само і тут все переключається. Кліма. Одразу чути, як кліма включилася. До речі, дуже гарно холодить і так швидко набралася, значить вона є набита повністю. Вентилятор спрацював. Так, дивимось по зеркалам. Дзеркала складаються. Ліве дзеркало регулюється. Праве там також регулюється. Склопідіймач правий працює. Все дуже плавненько, гарно. Ліва сторона також все є справне. Передачки взагалі залітають все як по маслу. Одразу йдемо, глянемо на світло, чи все працює. Туманочки і аварійочка.
Туманочка, підсвітка номерних знаків. Тут також все справа. Сажовий у нас є забитий на одинадцять грамів. Це взагалі ідеальний показник для автомобіля, якому ось майже десять відсотків, якому вже одинадцять, ні, десять років, вибачаюсь, десять років. Ось пробіг співпадає по сажовому фільтру сто сорок шість тисяч дев'ятсот вісімдесят п'ять. Ну тут завжди показує по сажовому трішки менше. Там плюс-мінус триста-п'ятсот кілометрів є, є різниця. Звіт про автомобіль із пробігом сто сорок сім тисяч сто вісімдесят п'ять. Це по дніщу автомобіль. Все в порядку. Взагалі все чудово. Видно, що за автомобілем гарно дивилися, доглядали за їм. Як і заявляли продавці, цей автомобіль дійсно був в гарному стані, що ззовні, що всередині. Все в автомобілі працювало, технічно все було в порядку, по двигуну, по коробці, по сцепленню. А, одне було зауваження, це не працювала камера заднього виду, і то одразу хлопці то виправили. Камера заднього виду вже працює. Цю всю інформацію передали для замовника, і замовник одразу вирішив бронювати цей автомобіль. Тільки він попросив, щоб цей автомобіль ще продавці зареєстрували на польські номери. Продавці погодились, і ось такий кашкайчик наступний підібрали для клієнта. Як вам взагалі Nissan Qashqai? Обов'язково пишіть свою думку в коментарях, тисніть лайк цьому відео, не забудьте підписатися на цей YouTube канал. Всім всього найкращого, до побачення!